дев'ять чи десять? Перевод годинника цей сезонний, він дуже негативно впливає. Справа в тому, що готуватися до переводу ми ж не зразу такої, яка несподіванка. Ми знали про це раніше. Хоча б за три дні до того готуватися і трошки, ну, там, змінювати по чуть-чуть графік свій сну. Було би кльово, аби ми не змінювали час прийому їжі. От, перевели годинник, не перевели, аби він був сталий, або принаймні не сильно вони його зсували. До речі, якщо у вас немає цього графіка прийому їжі, бажано його ввести. Ви побачите дуже хороші зміни в своєму організмі, тому що організм любить оцю всю передбачуваність. Ну, в зв'язку з тим, що у нас, ну, з денного, господи, сонячного дня стає менше, необхідно хоча б сім-десять хвилин проводити на вулиці на прогу-, на прогулянці, ну, грубо кажучи. Якщо там стандартний час, у вас м, там година або сорок п'ять хвилин перерви. Я дуже сумніваюся, що ви цілу годину їсте е, в обід. От поїли там за двадцять хвилин і пішли прогулялися. Льонька, без напряга, просто для того, щоб сонце в голову гоп зайшло, от, і вам стало легше. Можу сказати, що це найбільша наша проблема. Наша найбільша проблема – це довбаний сусід, але все одно, ну, необхідно, аби вашого психічного здоров'я трохи було більше. Тому е, пильнуйте за собою, слідкуйте за, за тим всім. Я і наша взагалі команда нашого каналу будемо вас всіляко підтримувати. Любимо вас, па-па!